Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої діви. Для вас тарогороскоп на лютий 2024 року. Подивимося, які будуть для вас підказки, як будуть розвиватися події спочатку, в середині і в кінці місяця. І так, перша карта на початок місяця. Це імператор. Ви матимете гарну змогу проявити себе, ви матимете гарну змогу досягнути всіх планів, які ви перед собою ставили. Це буде допомога від якогось чоловіка. Також за всі плани, за всю роботу, яку ви будете братися в цьому періоді, ви матимете гарний результат. Тому обов'язково переробіть якомога більше справ у своїх, в тому, що ви запланували. Імператриця говорить про те, що на початку місяця ви матимете гарну змогу приділити увагу своїм рідним, своїм близьким, бути більше з ними. Також карта говорить про успіх у вашій роботі, успіх у ваших починаннях, гарну винагороду за вашу працю і задоволення від того, що ви робите. Паж кубків. Паж кубків говорить про нові можливості, нові перспективи, про те, що матимете гарну змогу налагодити відносини, якщо у вас були якісь складності, про гарну змогу вирішити свої фінансові питання, будете якісь гарні новини отримувати. Також прислухайтесь до своєї інтуїції, також у вас буде натхнення, якісь, можливо, нові творчі проекти, просто якась нова робота, яка принесе вам задоволення. І непоганий результат. Наступна карта — десятка мечів. Ну, тут можуть бути якісь проблеми, невдачі, непорозуміння. Будьте обережні, ніде не поспішайте, тому що можуть виникати якісь проблеми, особливо на роботі. І ці можуть бути проблеми так само і в колективі. Тому будьте більш обачніші, щоб вас ніде не втягнули ні в які проблеми. Вісімка пентаклів, будете дуже багато і активно працювати. Приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, не бійтеся тих можливостей, якщо будете чомусь новому навчатися, все вас обов'язково вдасться, матимете гарний результат своєї праці, гарну винагороду. Сімірка мечів говорить про якісь певні хитрощі, які ви будете вдаватися в своїй роботі. Будете якісь провертати такі задуми серйозні. Якийсь у вас буде план для того, щоб досягнути якогось певного результату в своїй праці, щоб отримати якусь фінансову вигоду. Також остерігайтеся шахраїв. Карта смерть говорить про зміни, про трансформацію, про те, що ви дуже багато чого пережили, дуже багато чого вже Перенесли в житті якихось складностей, отримали великий досвід і готові до змін. Змін в кращу сторону. В цьому вам допоможе королева кубків, це, можливо, ваша дружина, там, в когось дружина, в когось це буде мама, в когось це буде сестра, подруга, яка вам допоможе в якихось певних питаннях, якихось емоційних питаннях, дуже сильно вас підтримає. Також ця карта говорить про те, що ви будете, можливо, займатися якоюсь благодійністю, волонтерством, хтось, можливо, вас допомоги попросить, ви її надасте. Це взагалі така досить гарна карта, яка говорить про такий досить гарний, спокійний період у вашому житті. Але чомусь у вас будуть виникати якісь сумні, пригнічені думки, будуть вас так хвилювати, скажімо. Наступна карта – це трійка пентаклів. Це якась робота, яка вам принесе гарний результат. Ви будете задоволені від тої роботи, яку ви проробили. Гарний успіх, гарні результати, гарні досягнення, досягнення всіх ваших цілей, які ви перед собою ставили. Можливо, ви будете планувати якусь покупку, то тут у вас все обов'язково вдасться. Також ця карта говорить про співпрацю на вигідних умовах у якійсь певній справі, в якійсь певній роботі. Дивимося наступну карту. Це дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків говорить про щастя, радість, задоволення, впевненість в собі, про успіх, про здійснення мрій, про можливих гостей, які будуть у вас. Взагалі, карта говорить про здійснення якоїсь важливої мрії. Ви дуже багато на початку місяця активно і наполегливо будете працювати для досягнення якоїсь цілі, для досягнення якоїсь мрії. І в середині місяця ви цю мрію зможете здійснити. Можливо, це якась покупка, якась важлива справа, то ви тут матимете досить приємний результат. Четвірка кубків говорить про те, що наче все добре, наче все прекрасно, але ви чогось більшого хочете. І постійно чимось незадоволені. Беріть себе в руки, контролюйте свої емоції, пам'ятайте, доля вам дає багато можливостей, багато перспектив, а із-за своїх капризів ви їх просто не помічаєте. Все у вас налагодиться. Ви візьмете себе в руки і будете мати гарні новини, матимете святкування якоїсь приємної події. Далі колесо фортуни. Карта говорить, що буде фортуна вам посміхатися, але в тому випадку, якщо ви будете наполегливо працювати. Працювати дуже активно і дуже багато. Саме головне, наберіться терпіння в своїй роботі і нікуди не поспішайте, не прискорюйте час в своїй роботі. Десятка кубків говорить, що ви працюєте дуже активно, багато і наполегливо для добробуту своєї сім'ї, щоб вони були щасливі, щоб у них все було. Але саме головне, наберіться терпіння і ви цього досягнете. Ви зможете втілити все задумане в життя і отримати свою винагороду. І з рішеннями важливими не зволікайте і не закривайте очі на певну правду, на певних людей. Також карта говорить, що доведеться працювати в колективі, не самостійно. А ще в вашому колективі буде людина, якій ви будете активно не довіряєте.
Обов'язково прислухайтесь до своєї інтуїції, вона вас не підведе. І паж мечів говорить про те, що ви будете будь-якими способами йти до своєї цілі, до своєї мети. Звичайно, можуть виникати якісь розбіжності, якась може бути конфліктна ситуація. Приготуйтесь до того, що ваші очікування можуть не повністю справдитися, можливо, не все зможете втілити в життя, можливо, в чомусь отримаєте якусь відмову, якусь критику в вашу адресу, можливо, хтось із рідних вас не підтримує в якійсь певній ситуації, але ні в якому разі не падайте духом і не розкисайте. І в будь-яких ситуаціях зберігайте пильність. Прораховуйте кожний свій крок і не робіть необдуманих дій. Наступна карта – це рицар жезлів. Ну, знаєте, рицар жезлів говорить про успіх у ваших справах, у ваших починаннях, про вирішення фінансових складностей, про те, що проблеми зі здоров'ям вирішаться, у відносинах все налагодиться. Саме головне, будьте активні, сміливі, впевнені в собі. Також можуть бути якісь поїздки, якісь відрядження. Будьте впевнені в собі, у вас обов'язково все вдасться. Підвівши підсумок, я можу сказати, що на початку місяця ви отримаєте допомогу від людини якоїсь впливової, людини досить такої якоїсь перспективної. Ви отримаєте і будете цьому дуже раді. Матимете гарну змогу переробити велику кількість справ, матимете більше можливостей бути своїми рідними, своїми близькими, приділяти їм увагу, приділяти їм свій час. Також у вас відкриються нові можливості, нові перспективи, нові шанси для того, щоб втілити свої задуми в життя. Але на вашому шляху можуть трапитися недоброзичливці, які намагатимуться вам нашкодити. Будьте більш обачніші, обережніші, і все вас вдасться. Будете дуже багато і активно працювати для того, щоб заробити якусь певну суму на свої плани, на свої мрії. Можливо, будете навіть хитрувати в якихось моментах, щоб досягнути цього всього. І також карти попереджають, щоб на початку місяця остерігалися шахраїв. Середина місяця у вас випадають зміни, у вас випадають трансформації, у вас випадає гарний період, допомога і підтримка від жінки. Це може бути як і дружина, так і подруга, так мама, там чи бабуся. Отримайте підтримку від своїх рідних і близьких, підтримку від якоїсь певної людини. Також матимете гарну змогу допомагати іншим, можливо, це благодійність, волонтерство і так далі. Та але ж буде все вдаватися, будуть зміни в кращу сторону, але ви все-таки чимось будете незадоволені, якісь у вас будуть погані думки переслідувати.
Якщо з цим будете боротися, то все налагодиться в своїй роботі, матимете гарний результат і гарну винагороду. Будуть здійснені ваші мрії, для яких ви так активно працювали. Але чомусь все ж таки ви будете чимось незадоволені. Якщо будете контролювати свої емоції і не будете впускати своїх можливостей, побачите їх, ті свої можливості, коли почнете контролювати емоції, то отримаєте гарні новини, гарну можливість і святкування приємної події у вашому житті. Кінець місяця доля вам буде посміхатися, якщо ви будете наполегливо йти до своєї цілі і будете багато працювати у роботі своїй, наберіться терпіння і не поспішайте, не прискорюйте події, і ви обов'язково отримаєте свою винагороду. Працюєте ви для благо своєї сім'ї, щоб у них все було, і всі свої мрії ви пов'язуєте зі своєю сім'єю. У вас все вдасться. Саме головне, не закривайте очі на правду. Прислухайтесь до своєї інтуїції, яка вам вказує на те, що комусь не варто довіряти вашому колективі. Також карта говорить, що вам доведеться працювати в колективі, об'єднати свої зусилля в якійсь певній праці, в якій ви можете зіткнутися з якимись конфліктами, непорозуміннями, якоюсь критикою в вашу адресу. Саме головне, зберігайте спокій і ні з ким не конфліктуйте. І ви отримаєте по рицарю жезлів гарний результат, можливість якихось поїздок, в когось це будуть відрядження, в когось особисті якісь поїздки, важливі якісь покупки, налагодиться фінансове становище і налагодиться взагалі ваше особисте життя і життя, і робочі якісь моменти. Будьте впевнені в собі, активні, сміливі, і ви матимете гарний результат, який вас дуже потішить. Взагалі місяць для вас непоганий, він дає вам багато можливостей, багато перспектив. Саме головне, остерігайтеся козній на роботі від ваших якихось колег, так званих друзів, скажімо так, в лапках. Також остерігайтеся якихось шахраїв. Контролюйте свої емоції, не розкисайте, не упускайте можливостей, які вам дає доля. І все у вас буде добре. І не закривайте очі на певну правду і не ігноруйте своєї інтуїції. Тоді у вас буде все вдаватися. І якщо хтось провокує вас на конфлікт, вас активно критикує, то зберігайте спокій. Оцим ви зможете перемогти, досягнути своїх результатів, над якими ви так багато активно працювали на протязі всього місяця. Бажаю вам, дорогі мої діви, успіху і досягнення всіх ваших мрій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!